Привіт, давайте коротенько глянемо, при яких обставинах ви зустрінетеся, да? З загаданим мужчиною. Тьфу, загаданим. Бачите, щось мені здається, що багато хто з вас знає свого майбутнього чоловіка. При яких обставинах ви зустрінетесь з майбутнім чоловіком, зі своїм офіційним майбутнім чоловіком. Перша позиція, позиція номер 2. Ставте на паузу, якщо вам не вистачає часу. От. А ми будемо дивитися позицію номер 1. При яких обставинах. Дивіться, це робоча сфера. І я хочу сказати, що тут ви будете за собою, вас будуть слухати, у вас може бути або виступ якийсь публічний, або онлайн, на онлайні вас побачать. Ну, більше мені йде тут публічний якийсь виступ. Вас почують, вас побачать, ви будете показувати свої якісь, ніби як коуч, знаєте, є коуч, є людина, яка розповідає щось дуже важливе, якусь важливу інформацію. Вас чують, вас сіра маса вас іде за вами. Ви вдохновляєте, ви... Ну, тут всяке різне може бути, да, але що тут мені ще кажуть, що ви будете виділятися з толпи, він зразу вас побачить, він зразу зрозуміє, що от ви та єдина. При яких обставинах ви з ним познайомитесь? Блін, трансформація, смерть. Перехід, якраз буде перехід ваш. Дивіться, може бути так, ви можете захворіти. Якось дуже, дуже тяжкий період у вас в житті міг бути. Ви можете захворіти, після того восстановлення, і ви така прям ніби з новою силою і з новою енергією. Загрузка нових енергій буде. Королева Пентаклів – це жінка, яка прям на своєму місці. От я ж кажу, мені здається, що тут по роботі дуже крутий буде підйом по роботі. Дивіться, королева Пентаклі, король кубків. Мужчина зразу прийде, він буде допомагати вам. Восстанавливаться, допомагати, чи що. Слухайте, може це якийсь психолог, може це якийсь коуч теж, який допомагає. Що це? Мені кажуть, що ви його зразу прочувствуєте. Зараз, секунду. Ви його зразу прочувствуєте. Ви звернетеся про допомогу. Можливо, ви десь будете, можливо, ви вигоріте, да, і вам треба буде, щоб хтось вас настановив.
Я уточнила, що таке п'ятерка кубків. Це выход із нужди. Ага. У вас буде змінений, вот, змінений сценарій. Дивіться, або він вам поможе понять і прочувствувати, що ви більше не нуждаєтесь в мужчинах з прошлого, там все інше. А можливо, він вам покаже, що ви готові вже починати новий етап. Дивіться, і Верховний жрець, Верховна жриця, це ж прям пара, да? Я хочу сказати, що. Але тоді сімерка мечей, зараз, секунду. Розберуся. Вам йдуть блага, вам і гроші йдуть, і ресурси всі для вас. А це що? Що це? Старший аркан, що це цей мужчина з прошлого, що це? Блін. Дайте мені старший аркан, якщо ви знайомі з цим мужчиною. Дайте старший, не сопротивляйтесь, дайте мені старший аркан, якщо це той мужчина, з яким ви вже проявлені на фізичному рівні, але просто ви його не знаєте, який він. Дайте мені старший аркан, якщо це геть нова людина. Це геть нова людина, все. Це взагалі нова людина. Біля вас просто буде крутитися дуже багато мужчин, і багато хто захоче просто використовувати вас. Добре, це є мужчина, тоді що? Він істинний, він ніби як помощь іде. Дивіться, тут він допомагає, да, як учитель. Ніби відкривається ще. І тут він як помощь. Вислухати, да, прочувствувати. Він ніби вас чувствувати буде. Покажи мені, хто ти. Башня. Блін, мені здається, що ви зустрінетесь на якомусь паті, вечериночка не в своєму місті. Навіть, можете, навіть не в своїй країні. Да, імператор. І він зразу вас помітить. І зразу пойме, що в таку жінку треба вкладатися. Можливо, ви з подружками поїдете. Це новий мужчина. Ви будете готуватися до цієї поїздки. Можливо, з подругами поїдете десь відпочивати. Слухайте, да, є такий момент.
Ну, ви вийдете, понімаєте, буде легкість з цим чоловіком, буде якась така легкість, і вам просто зелене світло буде на взаємодію з ним. Він дзвонить, ви там йдете на зустріч. Ну, бляха. Слухайте, ну тут прям така легкість іде від того, що я відчуваю. І направду, і мені чомусь хочеться сказати, що у вас тут буде спільна якась тема. Дуже багато мужчин будуть вертатися з прошлого для того, щоб провірочку, щоб ви вас провірити. Чи підете ви на прошле, чи не підете. Типа, опять, чи мужчина буде вибирати вас, чи ви будете. Це закривається. Ви переходите на новий рівень, все, уже немає тої нужди. Уже справедливість у вашому... Вам повертається повністю ваш ресурс. Звідти, де було вкрадено. Прийде той мужчина, коротше, який вкрав ваш ресурс, я поняла. І знову ж таки, ви будете в кайфі. Ви будете на той момент в кайфі. Слухайте, може у вас тут якась подруга буде заміж виходити? Старший аркан, якщо це будете ви виходити заміж? Ні. Подруга буде виходити заміж. Просто тусня. Просто тусня буде. Буде просто тусня, ніби новий етап. Новий етап вашого життя. Що це за етап буде? Що це за етап? Легкості, радості, енергії. Ви тут звіздою стаєте, не знаю. Можливо, ви станете дуже-дуже відомою. І це вже скоро. Можливо, про вас почнуть говорити. Можливо, прям тут колосальні зміни. Давайте візьму ще одну колоду. Мені здається, що це або якийсь піар-менеджер ваш буде, або якась такий він, блін, luxury life мужчина. Добре, давайте глянемо, чи буде пов'язувати робота вас. Чи пов'язує вас тут робота? Мені здається, да. І він буде спеціально йти для того, щоб вам допомагати. Мені здається, да.
Тобто, знаєте як? Я вам поясню. Раніше у вас був якийсь мужчина, який вам допомагав з роботою, але він не справився з цією задачею. І ви його дурнули, сказали: "Пішов нафіг. Типу, я більше з тобою не взаємодію, не хочу з тобою. Ти не оправдав мої надіжди, мої сподівання, мою довіру". І приходить істинно той мужчина, який дозволить тобі відчути себе переможцем і отримати те, що ти заслуговуєш, тому що він буде вкладатися в тебе. Вот, перша позиція. Блін, обалдеть, да буде так. Амінь. Все, що тільки можна. Да, звезда. Новая жизнь. Прикольно, да. Тупо реалізація. Мужчина буде допомагати реалізовувати вам все. Він візьме всі сложності на себе. Таке враження, знаєте, що я вам скажу? Що тут по справедливості, все буде по справедливості. У вас поміняється кардинально вообще всі люди, які біля вас зараз, їх не буде. Тут буде зовсім нова команда. Да. Команда буде як сім'я. Однозначно. Ви будете віддихати і просто получать свої. За вас будуть боротися, за вас захочуть просто постійно, постійно вас захочуть, щоб ви були. Просто щоб ви були. Да. І саме в робочому моменті так все відбудеться. Ох, вас тут теж будуть іспитувати. Но шанс. Він буде дуже боятися, що ви його не захочете. Але все ж таки він буде боротися за вас. Ваш імператор зробить все, щоб ви були з ним. Отпровадить всіх ненужних кавалерів. Коротше, він стане вашим тилом. Про що це? Ви можете ждати по початку, ви можете чекати якогось подвоха. Але з часом, да, і не відкриватися там, але з часом ви побачите, що ви готові. Що це зовсім не то, що було колись. І ви насправді зрозумієте, що таке любов, що таке преданість і що таке істина в стосунках. Клас. Блін, да буде так. Да буде так, малышки.
От мені все-таки, бачите, от просто фонить робоча тема. Порада вам від вищих сил. Порада вам від вищих сил. Дочекатися його, бо він уже на шляху. І повірити в те, що він робить усе можливе, щоб до вас прийти. Ви просто ще не бачите і не готові до цього. Як тільки ви звільнитесь, він одразу проявиться. Одразу. Все від вас залежить. А чого? Король мечей. Хто такий король мечей? Ваш мужчина, да. Ні, мені кажуть, що вибери самого достойного. Вибери самого достойного, який проявиться в твій бік так, як того хочеш ти. Дождись, каже, дочекайся свого імператора, дождися істинної любові. Не спіши. Да, трансформація. Не спіши. Зараз міняється повністю весь сценарій. Відкрий серце і йди через любов. Бо інакше, якщо ти не відчуєш любові, ти не відчуєш нічого. Справедливість. В твоєму житті зараз буде тільки все по справедливості. Вот так от. Я вас вітаю. Я думаю, що хоч якусь інформацію ви почули від мене сьогодні. Позиція номер 2. Привітики, дивимося, при яких обставинах ви познайомитеся. Ой, теж тут вечір. Вечір тут буде зустріч у машині. Машина. Можливо, він позвонить і скаже: виходь, я чаю взяв, давай в машині посидим, покатаємося. Тут вечір. А ще я можу сказати, що ви можете познайомитись при таких не дуже таких прямо ж обставинах з майбутнім чоловіком. Це а в кого такий буде настрій? Коротше, двоє ви будете якісь дуже роздражені. Він щось там сидить і жде в машині, непонятно що. У вас там свій якийсь розпач непонятний. Що таке? Покажіть мені, при яких обставинах познайомляться.
А, це состояние було, що в нього, що у вас до того, потім як ви познайомилися. Хорошо, як познайомилися? Тут уже побачення мені показують, будете збиратися, ви будете збиратися і чи йти десь в якийсь ресторан, чи в кіно, в кожного по-різному. Покажіть мені, будь ласка, як сама зустріч відбудеться, як вони зустрінуться, при яких обставинах, що це буде. Ай, не можу сказати, тут вже йде разнобой. Тут уже по другій позиції йде, хтось в магазині може зустрітися просто, хтось в лікарні, хтось можуть познайомитися психолога, хтось в салоні краси, хтось в ресторані. Друга позиція. І всіх для урока. А, всі познайомлені, і знайомство, да, вот, вот. В кожного свій якийсь момент буде, але це буде любов. Чому? Тому що це буде пройдений етап, ви пройдете якийсь урок, якесь облегчення, і ви відчуєте, наскільки ви віддалилися вже від прошлого свого, да? Ви ніби очистилися і пішли далі. Це в прошлом була боль, це в прошлом було страшно, тому що прошлое показує мені, що там мужчина був такий агресивний, мужчина дуже боляче зробив. І вот. І тут виходить, що а цей мужчина прям для любові, тут ресторан показують. Але саме знайомство, сам момент знайомства. Покажіть, будь ласка, сам момент знайомства. Якийсь конфлікт. Чи він заступиться за вас? Чи є камера? Якась конфліктність. От показують мені конфлікт якийсь. Чи на вулиці якийсь конфлікт буде? Чи якесь ограблення буде? Чи що за бред? Як вони зустрінуться? Алло. Я поняла. Не определено. Друга позиція. Всі, хто загадав другу позицію, у вас будущее ваше не определено. Зустрічі з вашим майбутнім чоловіком апріорі не може бути, тому що ви не проходите свої кармічні зобов'язання і уроки. Ви не проходите самооценку, самоцінність, любов до себе. От ні, нема цього. <clears throat> Ви не чуєте свій внутрішній голос, ви не приймаєте свій дар повністю. Вот чого конфліктність йде. Ви притягуєте зараз конфліктні ситуації, бо у вас внутрішня йде конфліктність. Мужчина не може прийти, який вас зацінить, коли ви себе не ціните, розумієте? Тут така от ситуація йде. Заміж ви вийдете однозначно. Мужчина буде ініціативний. <clears throat> Але зустріч ще поки що не определена. Не коли, не з ким. Ну да. Вам треба зайнятися собою. А мужчин буде вдосталь. Собою. Вкласти гроші на розвиток свій і починати рухатися вперед, пізнавати свою силу. А мужчина тоді прийде. Поки ти сама себе не реалізуєш, ні, поки ти не реалізуєш себе, <clears throat> новий етап наступить тільки тоді по справедливості. А зараз поки що ти жертва, повішений. Поки що ти жертва. Поки що в тебе немає ощущень. Да, ти поки що в ожиданнях якихось. Ти думаєш, що все якось воно само собою. Ні, ніфіга. Повторюючий сценарій запускається. Мала, не запускай себе по другій позиції. Для того, щоб я могла сказати, як ви познайомитеся, що відбудеться, має створитися певний сценарій поведінки і має створитися певна енергія. У вас же поки що по другій позиції немає цього. Тому це не означає, що його не буде взагалі, він буде все. Але цей мужчина не може до вас приблизитись, бо ви ще не готові його прийняти. І так, для вас підсказка від ангелів роду. Вищі сили. Для другої позиції покажіть підсказку, розкажіть. Ну, дивіться, повішений. Вийди з состояння жертви. І тоді буде тобі сім'я, і любов, і щастя, і все. Вот, любов, і вот щастя. Вийди з цієї агонії, просто вийди. Пройди свій урок, в чому заключається, он одразу урок исцеления. Убрать страхи, в чому заключається урок. І повішений – це состояние жертви. Сідайте, читайте, що таке состояние жертви, як його прокачувати, як його забирати. Це єдине, що вас тормозить від створення повноцінних гарних стосунків і від того, щоб повноцінно зустрітися зі своїм майбутнім чоловіком офіційним. Все, я вас люблю, цілую, обіймаю. Ну, якось отакий розклад на випав, вийшов. Всіх благ і до наступних зустрічей. Па!